Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Враження добрі, гарні, трохи незвичні. Хочу подякувати тим людям, які дають можливість проводити такі матчі навчальні. По грі хочу сказати, що грали три чверті, потім почали щось вигадувати, перестали слухати тренера і кінцівку ви бачили всі на власні очі. Дуже повчальний матч, будемо працювати.
Ну, дивіться, хочу поздоровити команду суперника з заслуженою перемогою. Хочу подякувати всім тим людям, які боронять нашу державу від ворога і дають нам можливість займатися своєю справою. Що по грі, ну, скажу так, коли ми виконували той план на гру, і він давав результат, і ми десь, може, навіть і команда суперника, може, не зовсім очікувала такого розвитку подій. Що нам не хватило? Нам не вистачає ще, ну, як сказав тільки що наш гравець, що не слухав, не то, щоб не слухали тренера, не вистачає того опиту ігор з таким суперником, коли потрібно в вирішальні хвилини тримати удар, бути дисципліновано і виконувати те, що задумано. Бачите, деякі наші гравці, ну, вони непогані снайпери, але десь збиваються, кожен хоче показати, думає, що він зараз заб'є. Це дуже добре, але, як показує ігри, що в таких моментах треба догравати епізоди до логічного завершення, а коли тільки чекати влучень з дальньої дистанції, коли воно летить, то можна обіграти любого суперника. Коли ні, треба перебудовуватися, і ми, на жаль, на сьогодні не змогли цього зробити.
Чи було проблемою для вас те, що команда майже 2,5 тижні не грала?
Я скажу, що одна з проблем, що, ну, Елайджа приїхав тільки, він був тільки на одному тренуванні, 2 неділі його не було. Він їздив на похорон бабушки, і це трохи дало свої відзнаки. Ну і то, що 2 неділі, ну, не знаю, Скидувати все на це, то я би так не сказав. Ми повинні виходити і грати чи через 2 неділі, чи через неділю. Тому я не рахую, що це важлива причина для того, щоб програвати ігри.
Вітаю свою команду з перемогою. Дуже непроста була гра, але ми у другій половині зробили гандикап у 10 очок і довели гру до перемоги. Але починати так ігри не треба, тому що нервують тренери, ми самі нервуємо, треба брати гру в свої руки з першої хвилини. Сьогодні було це погано.
Дякую.
Ще спіч хочу сказати.
Так, звичайно.
Вболівальники хочуть на трибуни. Я думаю, ця футболка покаже і може дійде до кого треба, і все ж таки вболівальників впустять, і вони будуть бачити наші ігри вже у залі.
Гра для вболівальників, 100%.
Дякую.
Хочу казати більш. Не тільки лава запасних сьогодні не показала свій рівень. Ми почали гру, навіть наша основна п'ятірка почала гру не дуже впевнено. І вони, на жаль, задали такий, можна сказати, негативний посил, негативний темп. На своєму рівні, мабуть, в першій половині гри ні один ігрок не зіграв. Дякую нашому капітану, дякую хлопцям за те, що вони зібралися після перерви. Нам нав'язали більш добру, більш в'язку таку защиту. Завдяки їй ми змогли переломити хід матча у свою сторону. Дякую хлопцям за цю гру, можна сказати, за втору половину, що показали свій рівень, показали, хто є хазяїном на своєму майданчику і довели гру до побіди.